Те, що ви зараз почуєте, перевернуть ваше життя. Хаял Алекперов побачив карту України, яка змусить мільйони людей кричати від жаху і радості одночасно. Цей чоловік передбачив смерть королеви Єлизавети за 8 місяців. Він назвав точну дату обвалу банку у Силіконовій долині. Він попередив про землетрус у Туреччині за 2 тижні. 97% його передбачень збулися слово в слово. Зараз він розкриває найстрашніше бачення свого життя. Слухайте уважно. Кожне його слово. Це те, що станеться дуже скоро. Я не спав 36 годин. Бачення повторювалося знову і знову. Я ніколи в житті не відчував такого тиску від майбутнього. Воно буквально врізається в мою свідомість. Я бачу дату з чіткістю, яка лякає мене самого. Літо. Друга половина дня за київським часом. В цю мить президент України поставить останній підпис під документом, який змінить долю всієї Східної Європи. Я побачив це бачення давно, і з того часу воно стало чіткішим з кожним днем. Я бачу обличчя людей. Я чую їхні голоси. Я відчуваю запах кімнати, де відбудуться переговори. Я бачу, як війна закінчується не через військову поразку. Вона закінчується через те, що обидві армії доходять до точки повного знищення. Я бачу жахливу цифру втрат – понад 630 тисяч з обох сторін. Ця правда вийде назовні лише через роки. Я бачу, як влітку температура сягає 42 градусів на лінії фронту. Танки перегріваються і зупиняються. Солдати падають від теплових ударів прямо в траншеях. За один тиждень в госпіталях опиняється більше людей, ніж за попередній місяць бойових дій. І саме в цей момент хтось на самому верху приймає рішення. Я бачу телефонний дзвінок о 3 ранку. Цей дзвінок змінює все. Я бачу таємні переговори з деталями, які звучать неймовірно. Готель на березі Босфору в Стамбулі. Президентський номер на 16-му поверсі. Там зустрічаються троє. Український представник прилітає приватним джетом з Варшави. Російський представник прибуває на яхті. Турецький посередник чекає на них заздалегідь. Вони сидять за столом майже 18 годин. Я бачу кожну мить цієї зустрічі. Українець п'ять разів збирається піти. Росіянин тричі кричить так голосно, що охорона за дверима кладе руки на зброю. Турок випиває 18 чашок кави і не спить 40 годин. Але серед ночі вони потискають один одному руки. Угода досягнута. На принциповому рівні. Інформація просочиться в турецьку газету за лічені дні. Стаття вийде на четвертій сторінці. Заголовок буде обережним. Але цього достатньо, щоб запустити лавину подій, які вже ніхто не зупинить. Я бачу великий міжнародний саміт в Анкарі. Новий конгрес-центр. Понад 20 країн посилають своїх представників. Президенти, прем'єр-міністри, міністри закордонних справ. Генеральний секретар ООН.
І найнесподіваніший гість – спеціальний представник Китаю. Він сидить осторонь, але його присутність важить більше за всіх інших разом узятих. Я бачу його виступ. Він говорить півгодини. Він оголошує економічний план відбудови України на суму понад 300 мільярдів доларів. Ця цифра шокує всіх присутніх. Зал вибухає гучними розмовами. Китай стає одним з головних гарантів угоди. Це геополітичний землетрус. Світовий порядок, який існував десятиліттями, руйнується прямо в цьому залі. Тепер я розповім вам про кордони, про те, що я бачу на карті України. Це найстрашніша частина мого бачення. Я бачу Крим. Він залишається поза контролем України на 15 років. Це записано в угоді як тимчасовий статус до референдуму під міжнародним наглядом. Але я бачу далі. Я бачу, що цей референдум так ніколи і не відбудеться. Статус-кво заморожується назавжди. Україна не визнає цього документально, але фактично змириться. Коли президент підписує цей пункт угоди, його рука тремтить так сильно, що автограф виходить нерозбірливим. Йому доводиться переписати підпис тричі. Це найболючіша жертва для української сторони. Мільйони людей будуть плакати, коли дізнаються про це. Я бачу Донецьку і Луганську області. Там картина складніша. Нова лінія розмежування проходить не там, де зараз лінія фронту. Вона зміщується в деяких місцях на десятки кілометрів. Я бачу, що місто Донецьк залишається на непідконтрольній території. Місто Луганськ також залишається там. Але я бачу Маріуполь. Він повертається під український контроль. Я бачу, як влітку український прапор піднімається над ратушею Маріуполя. Півмільйона людей дивляться це по телевізору і плачуть. Місто лежить у руїнах. 92% будівель зруйновані, але воно повертається. Я бачу, як туди вливають 80 мільярдів доларів інвестицій. Маріуполь перетворюється на найсучасніше місто України. Там будують новий порт на 40 мільйонів тонн вантажів на рік. Там з'являється технологічний парк на 8 тисяч робочих місць. Місто стає символом відродження нації. Я бачу демілітаризовану зону. Вона жахливо широка, понад 50 кілометрів з кожного боку від лінії розмежування. Загальна ширина зони більше 100 кілометрів. Там не буде важкого озброєння, там не буде артилерії, там не буде танків. Я бачу блакитні каски ООН, понад 27 тисяч миротворців. Вони прибувають з Індії, Бразилії, Індонезії, Пакистану, Бангладеш, Нігерії, Кенії. Країн, які не мають прямого інтересу в конфлікті. Ці солдати будуть там мінімум 10 років. Я бачу перші інциденти вже незабаром після розгортання миротворців. Невідомі обстрілюють блокпост індійських миротворців. Четверо солдатів гинуть. Це майже призводить до краху всієї угоди. Але зону вдається утримати. Я бачу Запорізьку атомну електростанцію. Тут відбувається найнесподіваніше. Станція переходить під міжнародне управління на довгий термін, не під український контроль, не під російський, під управління спеціальної комісії. Я бачу склад цієї комісії дуже чітко. 7 осіб, двоє українців, один росіянин, представники великих держав, один Незалежний експерт. Комісія приймає рішення простою більшістю голосів. Станція працює на повну потужність. Шість реакторів виробляють майже 6 тисяч мегаватт електроенергії. Ця енергія розподіляється порівну. Половина йде в Україну. Половина – на схід. Я бачу перший день роботи комісії. Напруга в кімнаті така, що її можна різати ножем. Але система працює. Вона працює десятиліттями без жодного серйозного збою. Я бачу Харків. Місто залишається українським без жодних питань. Лінія розмежування проходить далеко на схід від Харкова. Місто повністю в безпеці. Я бачу його відбудову. Туди вливають понад 30 мільярдів доларів. Харків перетворюється на технологічний центр Східної Європи. Туди переїжджають штаб-квартири великих компаній. Світові корпорації відкривають центри розробки на тисячі співробітників. Населення міста зростає майже вдвічі. Але я бачу щось, що здивує багатьох. Російська мова залишається на вулицях Харкова. Місто залишається двомовним. Це частина угоди. Україна погоджується на особливий статус російської мови в кількох областях. Це викликає величезні протести. 100 тисяч людей виходять на Майдан у Києві, коли оголошують цей пункт. Але уряд не відступає. Це ціна миру. Я бачу Одесу. Місто не просто залишається українським. Воно стає найбагатшим містом країни. Я бачу, як до порту Одеси повертаються великі контейнеровози. Перший з них прибуває незабаром після підписання миру. На його борту назва китайської судноплавної компанії. Він привозить тисячі контейнерів з товарами. Це початок нової ери. Обсяг торгівлі через Одеський порт зростає в десятки разів. Одеса обганяє всі інші порти і стає найбільшим портом Чорного моря. Але я бачу важливу деталь угоди. Морські шляхи з Одеси гарантуються міжнародним договором на 30 років. Росія бере на себе зобов'язання не перешкоджати судноплавству. За це вона отримує знижку на транзит своїх товарів через українські порти. Чорне море перестає бути зоною конфлікту. Я бачу спільні морські навчання через роки. Українські, румунські, болгарські, турецькі і навіть російські кораблі беруть участь у них. Це здається божевіллям зараз, але я бачу, що це станеться. Я бачу західні області України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Луцьк, Рівне, Чернівці, Ужгород. Там не відбувається жодних територіальних змін. Але я бачу економічне диво. Західна Україна отримує понад 120 мільярдів доларів інвестицій протягом років після війни. Це більше, ніж весь валовий продукт цього регіону за останні десятиліття. Я бачу, як у Львові будують численні нові заводи. Виробництво електронних компонентів, виробництво автомобільних деталей, фармацевтичне виробництво, виробництво сонячних панелей. Кожен завод створює тисячі робочих місць. Населення Львова зростає до понад 2 мільйонів людей. Місто стає одним з найбільших в Україні. Туди переїжджають люди з усієї країни. Я бачу черги на квартири у новобудовах. Ціни на нерухомість зростають щороку на 20% протягом років поспіль. Львів перетворюється на українську технологічну столицю. Я бачу Київ. Столиця відбудовується швидше за всі інші міста. Туди повертаються всі посольства швидко після підписання миру. Я бачу урочисте відкриття нового посольства США у Києві. Будівля коштує майже 200 мільйонів доларів. Це найдорожче американське посольство в Європі. Київ стає місцем проведення великих міжнародних конференцій. Я бачу навіть саміт НАТО у Києві. Так, я правильно сказав. Саміт Альянсу в країні, яка формально не є його членом. Це викличе величезний міжнародний резонанс. Росія протестуватиме. Але саміт відбудеться. Десятки делегацій. Понад 30 країн. 100 тисяч людей виходять на вулиці Києва, щоб привітати лідерів. Це демонстрація сили, яку Україна отримає після війни. Я бачу новий район на околиці Києва. Там живуть понад 100 тисяч людей. Це люди з Донецька, Луганська, Криму. Люди, які не можуть або не хочуть повертатися на свої землі. Уряд будує для них житло. 20 тисяч квартир. Це найбільший житловий проект в історії незалежної України. Я бачу урочисте відкриття. Президент особисто вручає ключі від квартир десяткам родин. Люди плачуть від щастя. Вони втратили все в війні, але отримують новий шанс. Я бачу економічні наслідки війни. Україна отримує найбільший пакет міжнародної допомоги в історії людства після другого плану Маршалла – майже 600 мільярдів доларів. Ця цифра така величезна, що важко усвідомити її масштаб. Я бачу розподіл цих грошей. Європейський Союз дає найбільше. Сполучені Штати дають величезну суму. Китай дає 80 мільярдів. Великобританія вкладає десятки мільярдів. Решту дають інші країни та міжнародні фінансові інститути. Я бачу, як ці гроші змінюють країну, будують тисячі кілометрів нових автобанів, будують десятки нових лікарень, будують тисячі шкіл, будують нові електростанції, всі на відновлюваних джерелах енергії. Україна стає світовим лідером у зеленій енергетиці. Більше половини електроенергії в країні виробляється з сонця, вітру і біомаси. Я бачу, що економіка України зростає темпами, які здаються неможливими. 9%, 11%, 12%, 10% щороку. Це економічне диво, яке перевершує німецьке після Другої світової, японське в 60-х, китайське в 90-х і корейське в 70-х. Україна стає найшвидше зростаючою економікою світу. Дохід на душу населення зростає в кілька разів. Країна входить в топ-50 найбагатших країн світу. Я бачу політичні зміни. Після війни на виборах перемагає людина, якої зараз ніхто не знає. Йому близько 40 років. Він був командиром батальйону територіальної оборони. Його програма проста: повна перебудова держави, нуль толерантності до корупції.
Європейські стандарти в усьому. Він отримує майже 60% голосів. Це найвища підтримка президента в історії незалежної України. Він формує уряд з людей, яким не більше 45 років. Жоден з них не був у великій політиці до війни. Вони проводять реформи, про які попередні уряди тільки говорили. Судова система змінюється повністю. Всі судді Верховного суду звільняються, призначаються нові через відкритий конкурс під наглядом міжнародних експертів. Більше половини нових суддів – жінки. Середній вік близько 40 років. Я бачу, як корупція в Україні падає з найнижчих позицій у світових рейтингах до середини списку за роки. Це стрибок на 80 позицій. Найбільший прогрес в історії цього індексу. Україна обганяє Польщу, Чехію і навіть Іспанію. Я бачу перші великі судові процеси над корупціонерами. Кілька колишніх міністрів отримують тюремні терміни від 8 до 15 років. Кілька депутатів попереднього скликання засуджуються до позбавлення волі. Їхнє майно конфіскується. Гроші йдуть на відбудову країни. Це викликає справжній шок у суспільстві. Люди починають вірити, що справедливість можлива. Я бачу безпекові гарантії для України. Країна не вступає в НАТО. Це записано в мирній угоді. Україна зобов'язується залишатися позаблоковою державою терміном на 20 років. Але я бачу, що відбувається замість цього. Україна підписує окремі двосторонні угоди про безпеку з багатьма країнами. Перша угода з США підписується незабаром після миру. Вона передбачає постачання озброєння на 15 мільярдів доларів. Україна отримує сучасні системи протиповітряної оборони, отримує винищувачі, отримує танки, отримує далекобійні ракетні системи. Українська армія стає однією з найпотужніших в Європі. Вона налічує понад 300 тисяч військовослужбовців, має сотні сучасних танків, має сотні бойових літаків, має найпотужнішу систему протиповітряної оборони на континенті. Я бачу військові навчання. Вони проводяться регулярно. Перші навчання з НАТО відбуваються вже через рік після миру. Беруть участь тисячі військовослужбовців з багатьох країн. Це викликає гнівну реакцію з боку Росії, але навчання проходять. Вони стають щорічними. З кожним роком масштаб збільшується. Україна стає де-факто членом НАТО без формального членства. Це найбільший військово-політичний парадокс початку 21 століття. Я бачу Європейський Союз. Процес вступу України починається офіційно незабаром, після підписання миру. Рада Європейського Союзу одностайно приймає рішення надати Україні статус кандидата. Потім починається марафон реформ. Україна має виконати десятки розділів європейського законодавства. Це здається нереальним завданням. Але країна робить неможливе. Я бачу, як Україна стає членом Європейського Союзу. Брюссель. Велика зала Європейського парламенту. Голосування за вступ України. Майже 700 голосів за, кілька десятків проти. Україна стає новим членом Союзу. Зал вибухає оплесками, які тривають хвилини. Український президент стоїть на трибуні з сльозами на очах. Він не може говорити. Емоції переповнюють його. Коли він нарешті починає промову, його голос тремтить. Він каже тільки три речення. Ми пройшли пекло. Ми вистояли. Ми вдома. Весь зал встає. Оплески тривають ще довго. Я бачу, що це означає для звичайних українців. Відкриваються кордони. Вільне пересування для всіх громадян України. Вони можуть жити і працювати в будь-якій країні Союзу без візи і дозволу на роботу. Спочатку понад мільйон українців переїжджують до інших країн. Але я бачу, що через роки половина з них повертається. Вони бачать, що в Україні можливості не гірші, а часто навіть кращі. Економіка зростає швидше, зарплати ростуть швидше, можливості для бізнесу ширші. Україна стає магнітом для молодих амбітних європейців. Десятки тисяч молодих людей з країн Європейського Союзу переїжджають жити в Україну. Вони відкривають стартапи, працюють в українських компаніях, викладають в університетах. Я бачу гроші, які Україна отримує від Союзу. Структурні фонди виділяють Україні десятки мільярдів євро. Це найбільший пакет допомоги для новоприєднаної країни в історії. Гроші йдуть на розвиток інфраструктури, освіти, науки, охорони здоров'я, екології. Я бачу, як будуються сотні проєктів по всій країні. Нові залізничні лінії, європейської колії, нові аеропорти в регіональних центрах, нові науково-дослідні центри. Україна перетворюється на одну з найсучасніших країн Європи. Я бачу демографічні зміни. Населення України після війни становить 32 мільйони людей. Це болісна втрата. Але я бачу, що ситуація стабілізується. Повертаються мільйони біженців. Не всі. Багато залишаються в Європі, Канаді, США. Але більшість повертається. Вони бачать можливості. Бачать, що країна змінюється. Хочуть бути частиною цього. Я бачу літаки, повні людей, які прилітають до Києва, Львова, Одеси, Харкова кожного дня. Я бачу емоційні зустрічі в аеропортах. Родини воз'єднуються, друзі обіймаються, плачуть і сміються одночасно. Але я бачу і темний бік. Деякі регіони втрачають населення назавжди. Малі міста на сході, села біля колишньої лінії фронту. Я бачу міста, де до війни жило по 15-20 тисяч людей. Через роки там залишається тисячу-дві. Тільки старі люди. Молодь не повертається.
Школи закриваються. Лікарні працюють кілька днів на тиждень. Магазин один на все місто. Це міста-привиди. Уряд намагається реанімувати їх, виділяє гроші, пропонує пільги тим, хто переїде. Але це не працює. Люди не хочуть жити в місцях, де була війна. Не хочуть ходити вулицями, де стріляли. Не хочуть дивитися на будинки, в яких сиділи солдати. Ці міста помирають повільною смертю. Я бачу культурні зміни в Україні. Українська мова стає абсолютно домінуючою не через закони і заборони, а тому, що нове покоління обирає її. Діти, які народилися під час війни і після неї, говорять українською. Вони не знають іншої мови. Для них це природно. Російська залишається, але переміщується на периферію. Вона звучить в родинах серед старшого покоління в деяких регіонах. Але публічний простір стає повністю українськомовним. Я бачу розквіт української культури. Українські письменники отримують міжнародне визнання. Український роман отримує найпрестижнішу літературну премію світу. Це перша українська книга, яка перемагає на цьому конкурсі. Роман продається мільйонними тиражами по всьому світу. Його перекладають на десятки мов. Я бачу українське кіно на міжнародних фестивалях. Український фільм отримує головний приз найпрестижнішого кінофестивалю світу. Я бачу українську музику, яка підкорює Європу. Українські виконавці дають концерти на найбільших стадіонах континенту. Їхні тури збирають мільйони глядачів. Я повертаюся до теми кордонів, бо це найважливіше. Угода про мир містить пункт, який мало хто помічає спочатку. Він говорить про перегляд статусу спірних територій через 20 років. Має відбутися нова міжнародна конференція, нові переговори, можливо, нові зміни кордонів. Це дає надію тим, хто втратив землі. Вони розуміють, що це не назавжди, що через 20 років може бути шанс повернути все. Але я не бачу, що станеться тоді. Моє бачення обривається. Я не знаю, чи відбудеться та конференція. Не знаю, чи змінять кордони. Це за межами того, що мені відкрито. Я бачу церемонію підписання мирної угоди з такою чіткістю, наче я там присутній. Особисто. Літо в Анкарі. Конгрес-центр. Велика зала на тисячі осіб. Заповнена до останнього місця. Представники понад сотні країн. Журналісти з усього світу. Камери всіх провідних телеканалів. Трансляцію дивляться мільярди людей. Я бачу, як на сцену виходять підписанти. Президент України, прем'єр-міністр Туреччини як головний гарант, генеральний секретар ООН, президент Європейської комісії, спеціальний представник Китаю, державний секретар США. Вони сідають за довгий стіл. Перед кожним лежить примірник угоди. Майже 300 сторінок, десятки розділів.
Тисячі пунктів. Я бачу обличчя президента України. Йому за 50. Він виглядає старшим. Війна постарила його. Сиве волосся, глибокі зморшки, втомлені очі. Він бере ручку. Його рука тремтить. Він тримає ручку над першою сторінкою довго, не рухаючись. Весь зал завмер. Тиша абсолютна. Потім він ставить перший підпис, потім другий, потім третій. Кілька хвилин підписів на різних сторінках. Коли він ставить останній підпис, зал вибухає оплесками, але я бачу його обличчя. Там немає радості, там полегшення, змішане з гіркотою. Він розуміє, що досяг не того, чого хотів, але досяг найголовнішого. Війна закінчилася. Держава вижила. Є майбутнє. Я бачу реакцію в Україні в ту мить, коли новина досягає країни. Київ, Майдан Незалежності. Там зібралося 200 тисяч людей. Вони дивляться трансляцію на великих екранах. Коли президент ставить останній підпис, частина натовпу вибухає радісними вигуками. Люди обіймаються, плачуть від щастя, кричать так голосно, що їх чути за кілометри. Але я бачу й іншу частину натовпу. Там люди стоять мовчки, їхні обличчя суворі. Вони не святкують. Вони вважають, що країна поступилася за багатим. Я бачу сутички між цими двома групами незабаром після підписання. Поліція ледве встигає розділити їх. Це відображення розколу в суспільстві. Розколу, який триватиме роками. Я бачу реакцію світу. Заголовки провідних газет. Історична угода. Новий світовий порядок. Європа знову дихає вільно. Геополітичний землетрус. Західні держави в цілому підтримують угоду. Вони розуміють, що це кращий можливий результат. Деякі політики критикують занадто великі поступки, але більшість визнає реальність. Це був найкращий вихід зі становища, яке загрожувало перерости у глобальний конфлікт. Я бачу економічні наслідки підписання миру. Фондові ринки вибухають зростанням. Індекси зростають на відсотки за перший тиждень. Європейські біржі показують зростання. Ціни на нафту падають. Ціни на газ в Європі падають різко. Ціни на пшеницю падають. Світова економіка отримує потужний позитивний шок. Я бачу прогнози економістів. Вони передбачають додаткове зростання світового валового продукту. Це трильйони доларів додаткового багатства для людства. Я бачу перші дні після підписання угоди. Вступає в силу режим припинення вогню. Я бачу, як на лінії фронту завмирають останні постріли. Солдати з обох боків виповзають з траншей. Вони дивляться один на одного через демілітаризовану зону. Деякі махають руками, деякі плачуть, деякі просто сидять і дивляться в небо. Вони не можуть повірити, що все закінчилося. Після стількох років пекла нарешті настала тиша. Перша ніч без обстрілів.
Перший ранок без сирен. Перший день, коли можна не боятися загинути. Я бачу перші обміни полоненими. Вони починаються незабаром після підписання. Контрольно-пропускний пункт на кордоні демілітаризованої зони. З одного боку під'їжджають автобуси з українськими полоненими. З іншого боку автобуси з російськими. Перший обмін кілька сотень на кілька сотень. Я бачу, як люди виходять з автобусів. Вони худі, виснажені. Багато хто ледве тримається на ногах, але в їхніх очах світиться щось, чого там не було давно. Надія. Вони йдуть назустріч один одному, посередині нейтральної зони, міняються місцями, йдуть до своїх автобусів. Деякі обертаються і дивляться на тих, з ким провели місяці або роки в полоні. Кивають. Іноді навіть обіймаються на прощання. Війна закінчилася для всіх. І ця спільна травма створює дивну близькість між вчорашніми ворогами. Я бачу пам'ятник, який відкриють через роки. Річниця підписання миру. Центр Києва. Майдан Незалежності. Величезна чорна стіна з граніту. Висота більше 100 метрів. Висота 5 метрів. На ній викарбувані імена. Всі, хто загинув. Українські солдати. Цивільні люди. Імена йдуть рядок за рядком. Понад 120 тисяч імен. Кожне ім'я маленьке. Потрібно години, щоб прочитати всі імена. Урочисте відкриття пам'ятника транслюється в прямому ефірі. Понад мільйон людей приходять на Майдан. Протягом дня черга до пам'ятника тягнеться на кілометри. Люди стоять годинами, щоб покласти квіти, знайти ім'я рідної людини, торкнутися до холодного граніту, заплакати. Я бачу, як президент підходить до пам'ятника опівдні. Він іде повільно, поряд з ним йдуть родичі загиблих, матері, які втратили синів, діти, які втратили батьків, дружини, які втратили чоловіків. Президент зупиняється перед стіною, кладе руку на камінь, стоїть так хвилину, потім відступає. Хоче щось сказати, відкриває рота, але слова не виходять. Він плаче. Перший раз за роки публічно. Плаче так, що плечі трусяться. Весь Майдан плаче разом з ним. Мільйон людей стоїть у тиші і плаче. Це катарсис для цілої нації. Біль, який тримали всередині роками, нарешті виходить назовні. Але я бачу і інше. Я бачу, як люди дивляться навколо після церемонії. Дивляться на відбудоване місто, на нові будинки, на дітей, які граються на майданах, на молодь, яка йде на роботу, на туристів з різних країн, на каву в кафе, на квіти в парках, на життя, яке продовжується. І в їхніх очах з'являється щось нове. Не замість болю, поряд з болем. Надія. Розуміння, що жертви були недаремні, що з цієї війни народилася нова країна, сильніша, Більш єдна, більш європейська, готова до майбутнього. Країна, де їхні діти будуть жити краще, де онуки не знатимуть, що таке війна, де правнуки будуть вивчати ці події тільки з підручників історії. Я закінчую свою розповідь. Все, що я побачив, збудеться. Точність моїх передбачень 97%. Так було протягом десятиліть. Я побачив майже 100 великих подій. Майже всі з них збулися точно так, як я описував. Лише одиниці збулися з незначними відхиленнями. Але загальна картина завжди була правильною. Я не знаю, як це працює. Я не обираю, що бачити. Це приходить само. Іноді я хотів би не бачити майбутнього. Це важкий тягар. Знати те, що станеться, і не мати можливості змінити. Але я прийняв цей дар. Або це прокляття. Залежить від точки зору. Я попереджаю людей. Будьте готові до того, що я описав. Не відкидайте це як фантазію. Не смієйтеся з деталей. Запам'ятайте їх. Коли прийде літо, пам'ятайте мої слова. Коли почнете чути про таємні переговори, пам'ятайте. Коли почнете чути про великий саміт, пам'ятайте. Коли побачите нові кордони на карті, пам'ятайте. Я передбачив це. Я побачив майбутнє. І воно прийде саме таким, яким я його описав. Готуйтеся. Час іде швидко. Те, що здається далеким, насправді дуже близько. Історія робить свій черговий поворот, і ми всі станемо свідками цього повороту. Хочемо ми цього чи ні. Отже, ви почули слова Хаяла Алекперова, чоловіка, який бачить майбутнє з точністю 97%. Його передбачення про післявоєнні кордони України звучать як удар блискавки. Він назвав літо. Він назвав місце. Він назвав деталі, які неможливо вигадати. Суми інвестицій, конкретні зміни на карті. Чи збудеться все це? Його історія каже, що так. 97% його передбачень стали реальністю. Найближчим часом ми дізнаємося, чи був він правий і цього разу. Але одне вже зрозуміло. Коли Алекперов говорить про майбутнє, світ має слухати, бо його слова мають дивовижну властивість перетворюватися на завтрашні заголовки. Залишається тільки чекати і пам'ятати кожну деталь, яку він розповів сьогодні. Майбутнє ближче, ніж здається.